Привіт, друзі! Маємо сьогодні одинадцяте червня, вечір, підбиваємо підсумки інформаційного дня. Як завжди, з радістю роблю для вас це вже традиційно. Ну, намагаюсь не пропускати жодного, чи то буденний, чи вихідний день. І от сьогодні, вівторок, президент України перебуває з візитом у Німеччині, де одинадцятого і дванадцятого червня проходить конференція з відновлення України та переговори із федеральним канцлером Олафом Шольцем. Також він зустрічався з президентом Німеччини Штайнмаєром і, окрім того, спілкувався з керівництвом Європейської комісії. Але були інші події, їх не так багато, про це зараз все детальніше, тому, будь ласка, підписуйтесь, обов'язково коментуйте. Я вам шалено дякую за те, що ви підтримуєте нашу з вами роботу, мою для вас, і повірте, для мене це найбільший стимул робити це і надалі. Отже, вчора ввечері Зеленський прилетів літаком до Берліну на конференцію, яка в Україні стала скандальною. Я вже про це розповідав. Пов'язано це із формуванням персонального складу делегації, яка там працювала, а все через те, що до неї не включили Мустафу Найєма і вже звільненого Кубракова, але в Німеччині сказали, що все окей. Ще раз наголошу, детальний аналіз цього візиту Зеленського я зробив у себе на каналі, можете знайти це відео дуже легко, воно на одне раніше, ніж це вийшло сьогодні. Але щодо самого візиту, я відзначив би декілька заяв, які пролунали від канцлера Німеччини Олафа Шольца і від президента Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн. Ну, зокрема, Шольц сказав, що буде передавати надалі Україні військову допомогу і, окрім того, пообіцяв кілька систем протиповітряної оборони. Мені писали, що це, мовляв, уже було. Ні, це інші системи П П О. І дякувати Шольцу за те, що він дійсно допомагає Україні дуже потужно. Фінансова допомога військова, гуманітарна надана Німеччиною Україні, вона в рази перевищує сумарно навіть взяту разом допомогу, яку надають інші країни Європи. Ну, от, до прикладу, британці і французи нам надають приблизно по три мільярди доларів на рік, долари, євро, приблизно курс один і той самий, а Німеччина надає в п'ятнадцять разів більше, ніж кожна країна окремо взята. Якщо разом, то рахуйте в кілька разів більше. Тому дійсно Німеччина сьогодні вона у лідерах допомоги після Сполучених Штатів Америки, але до того часу, допоки США не ухвалили пакет допомоги на шістдесят один мільярд доларів, то Німеччина була на першому місці, це враховуючи те, що в двадцять другому році вони взагалі нам нічого не надавали. Не обійшлося і без казусів. Керівництво фракції «Альтернативи для Німеччини» – це партія фашистського толку, націонал-соціалістичного толку в Німеччині, які, до речі, набрали чимало голосів на виборах до Європейського парламенту, але вони загалом в Європейському парламенті ніяк погоду політичну не змінюють, але дещо починають впливати на політику в самій Німеччині. Хоча я особисто поки що великих перспектив для них не бачу. Але вони сьогодні демонстративно проігнорували виступ Зеленського у Бундестазі і сказали, що термін його повноваження закінчився, тому вони його слухати не будуть. Ну звідки ростуть ці ноги, ви самі чудово розумієте, і чому вони так говорять.
Це не вважаю якоюсь великою скандальною історією, але варто поточнити на ній. І мені просто сьогодні і вчора неодноразово журналісти ставили запитання про те, що, мовляв, ультраправі і праві в Європі всіх перемогли. Ні, це брехня. Дійсно, вони мають кращі позиції в Франції та Німеччині, але загалом у Європі і в Європейському парламенті їм дуже далеко, завжди до того, щоб мати якусь більшість. Ну, принаймні, найближчі п'ять років, то точно вони ніяк особливо на політику впливати не будуть. Єдиним винятком буде Франція, сама, ще раз наголошу, тому що Еммануель Макрон оголосив дострокові вибори до парламенту, і я вважаю, що він зробив помилку, тому що зараз він отримує приблизно в два рази менше своїх депутатів у національних зборах, ніж має він сьогодні. І він заявив, що навіть якщо він програє, а він програє, він у відставку не піде. Звісно, це може йому дати можливість уже на протистоянні підіймати свої, свої політичні дивіденди в майбутньому, але це буде непросто. Ну, принаймні, вибір Макрона – це його вибір. Нам лише залишається побажати йому успіху щиро, тому що його риторика впродовж останній рік дуже суттєво змінилася на підтримку України, а все, що зараз там відбувається у Франції, це суто внутрішньо французьке політичне питання. Марі Ле Пен, яка, власне, і набирає обертів, вона дійсно може перемогти на цих виборах до національних зборів. Хоча вона змінила дещо свою риторику, засуджує війну Росії проти України, але я б їй до повної міри не довіряв. Дуже цікавим був виступ сьогодні у Бундестазі голови Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн, яка підтвердила, що Україна виконала усі необхідні кроки для початку переговорів про вступ до Європейського Союзу, і до кінця цього місяця цей процес, мовляв, розпочнеться. Але є проблема в тому, що посли Європейського Союзу не досягли згоди щодо початку такого переговорного процесу до кінця цього місяця для України та Молдови. Дискусія триває, вони продовжать її наступного тижня, але зважаючи на те, що президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн дуже проукраїнськи налаштована, то я думаю, що вона їх дотисне. Так, друзі, тиск є і в політиці Європи, безумовно. Є свої важелі впливу, так як, наприклад, зараз президент Європейської ради Шарль Мішель намагається збити із перегонів за отримання знову крісла Урсулою фон дер Ляєн Європейської комісії її з, ці, з цих перегонів. Він це робить можливе, але це робиться доволі цивілізаційний спосіб, тому це все наявність здорової демократії в Європі. Але поки що дійсно заява Урсули фон дер Ляєн доволі цікава в плані того, що Україна все виконала. Мене сьогодні запитували журналісти в одному з ефірів, як можна розцінювати таку заяву на тлі дуже високого рівня корупції в Україні. Я говорю, що це просто бажання Європи долучити нас в будь-який спосіб з огляду на російську агресію. Але це ніяк не означає, що в Україні зменшилася серйозно корупція. З цим питанням реально треба працювати. І ви бачите, зараз з'являється дуже багато журналістських розслідувань щодо зловживань. То прокурори засвітилися, то працівники НАБУ, Вистачає скандальних історій, яких було і за попередніх президентів. Особисто я вважаю, що головною проблемою такого стану речей в Україні є недолугість чинного законодавства. Свого часу створена е, гілка паралельна правоохоронних органів, які були покликані боротися з корупцією, а це Національне антикорупційне бюро, Спеціальна антикорупційна прокуратура, Вищий антикорупційний суд, вони показали свою нездатність боротися в Україні з корупцією через те, що не змінювалося основне законодавство. Це дуже велика тема, я не хочу зараз і торкатися детальніше. Я коли просто чую такі запитання від журналістів, які працюють або на один табір, або на інший, ну, на владний або опозиційний, то нагадую одним і іншим, що і одні, і інші не працювали в цьому плані взагалі, і намірів я таких сьогодні не бачу. Тому маємо те, що маємо, як говорив перший президент України. Щодо інших повідомлень, які сьогодні, як на мене, є важливими в інформаційному полі, це те, що в Україні запрацював перший проєкт в рамках партнерства Укроборонпрому і німецького оборонного концерну Rheinmetall. Це цех з ремонту та виробництва бронетехніки. Що будуть ремонтувати, що виробляти, не поточнюється. Працюють на цьому заводі фахівці із за кордону, з Європи, вони допомагають нашим фахівцям, але це означає, що в Україні запускаються потужно, я вважаю, військово-промисловий комплекс довго розкачується, безумовно, але результати будуть точно добрі, я особисто в цьому не сумніваюся. Щодо ситуації на Близькому Сході, також дуже цікаве сьогодні повідомлення з'явилося, я дещо слідкую за цією інформацією і взагалі за ситуацією там, знаю, що ви багато слідкуєте за подіями в Ізраїлі і їхнього протистояння проти терористів з Хамасу. Так от, сьогодні Рада безпеки Організації Об'єднаних Націй підтримала план Сполучених Штатів Америки щодо припинення вогню між Ізраїлем та сектором Гази. Так називається, загалом то треба говорити у протистоянні з терористами Хамас. За цю резолюцію проголосувало чотирнадцять з п'ятнадцяти членів Радбезу. Там є постійні, є тимчасові члени Радбезу. Сполучені Штати Америки, звісно, проголосували за, утрималися лише росіяни. Ну, це теж показник того, що Росія зараз не може виступати проти, тому що вони говорили і раніше, Путін, зокрема, говорив, що треба просто перестати стріляти, і все буде, мовляв, нормально. В резолюції зазначається, що Ізраїль прийняв пропозицію про припинення вогню, і також міститься заклик до Хамасу погодитися на цю резолюцію. Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху розкритикував цю резолюцію, сказав, що вони в будь-якому випадку будуть продовжувати свої воєнні дії з повного знищення терористів Хамас. Я особисто в цьому не сумніваюсь, будуть проблеми великі. Поки що припинення вогню пропонується на сорок два дні, шість тижнів, обмін полонених всіх на всіх, звільнення всіх заручників і також відбудова сектору Гази, ну і далі буде процес визнання самостійності Палестини. Окремі країни вже за це проголосували.
Ідея Сполучених Штатів Америки виглядає привабливо, щоб точно ніхто не стріляв, але як воно буде на практиці, ну, у мене поки що сумніву багато в тому, що це все буде реалізовано дуже просто, легко і доступно. Дуже цікавим також є сьогодні повідомлення про е, ситуацію щодо Криму. Інститут вивчення війни повідомив про те, що росіяни почали знову возити паливо Кримським мостом, який може бути уражений, і вже чимало з'являється статей у західній пресі, що ну, до падіння Кримського мосту залишилось не так давно. Я знаю, що ви про це чули, друзі, але просто нагадую, що Кримський міст вже двічі був вражений. Ніхто не сказав, що не буде третього разу. Він точно буде, просто питання часу. Але це все означає, що увага до Криму прикута дуже потужна, і Крим справді може стати дуже серйозним ем, обмінним питанням у питанні припинення війни Росії проти України. Я детально також робив цей аналіз у своєму попередньому відео. Залишу вам посилання в правому верхньому кутку, переходьте і дивіться. Також сьогодні стало відомо, що адміністрація президента США Джозефа Байдена зняла заборону на постачання зброї дванадцятій бригаді спеціального призначення Азов Нацгвардії України. Це давня історія. Вона виникла ще під час розгляду пакету законопроєктів про допомогу Україні на суму шістдесят один мільярд доларів. Там містилася ця норма. Після ретельного вивчення дванадцята бригада спеціального призначення Азов пройшла перевірку законом Ліхі. Провірку проводив Держдеп США, порушень не виявили, і тепер Азов також отримуватиме зброю західних зразків на рівні з усіма іншими військовими підрозділами Збройних сил України. Історія дуже схожа із спецпідрозділами Цахалу ізраїльського, де також існує заборона на передачу їм зброї західних зразків, тому що їх звинувачують у порушеннях правил війни. Ну, принаймні, з Україною тут питання вже з'ясували, і це дуже добре. На сам кінець вам додам кілька слів про скандал в Одеському територіальному центрі комплектування. Там сьогодні е, сталася фізична сутичка між працівниками Т Ц К та е, працівниками швидкої допомоги. Версії того, що там відбулося, різні, але е, ну, за повідомленнями принаймні Т Ц К, то нібито до Т Ц К доправили працівника, наскільки я зрозумів, швидкої, йому буквально за години провели В Л К, якось так в приміщенні Т Ц К, а ймовірніше за все працівники швидкої приїхали йому на допомогу. Ну, принаймні, це версія самого територіального центру комплектування, але я зараз не про те. Звісно, що правда становиться, ми будемо знати. Я зараз хотів би просто звернути увагу на кризу, яка зараз виникла у роботі окремих територіальних центрів комплектування, і вона поширена на всю Україну. Це є велика проблема. Зараз про це чимало пишуть у соціальних мережах. Я сподіваюся, що влада зверне на це увагу І е, таких випадків більше не буде. Так само, я дуже сподіваюся, що більшість українців свідомо будуть відноситися до свого конституційного обов'язку просто бути облікованим, тому що облік військовозобов'язаних у нас посипався ще з початку фактично незалежності, на превеликий жаль. Це так і є. Тому, друзі, будемо сподіватися, що все ж таки тут наведеться лад. Я дуже просто цього хочу. Не знаю, наскільки зараз можна бути в цьому впевненим. Це коментувати просто не можу з огляду на ситуацію, яка складається, але те, що історія з мобілізацією покращується, то так. Хоча не без випадків, дійсно, бусику мобілізації по всій Україні і смертних випадків у Т Ц К, при шикуваннях і так далі. Сподіватимемося, ще раз наголошую, що таких випадків принаймні буде менше. Пишіть, друзі, свої коментарі про все почуте сьогодні. Підписуйтеся на канал, поширюйте відео своїм знайомим. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!